Да, так. О! И туда наверх аж сложим. Опа!
В ніч на 31 січня на території колишнього кафе «Грін Гарден», яке готувало до відкриття як волонтерський центр, сталася пожежа. Будівля не мала електрифікації та опалення, а про пожежу волонтери дізнались зранку. В результаті згоріла стеля, усі приміщення та будівельні матеріали.
Вчера мы ушли отсюда в 7 часов вечера, все было закрыто, все было проверено, все было просмотрено. Я вечером около 11 проезжала мимо, возвращаясь из города домой. Я еще раз проезжала мимо и смотрела, все было закрыто, все было хорошо. Утром приехали, вот видим, что видим.
На жаль, все більше схиляємося к тому, що це був навмисний підпал. Навмисний підпал. Комусь дуже заважає наша діяльність. Дуже багато було інформації про те, як це буде виглядати, тому що готувалися до відкриття. Дуже багато було розмов, що навіщо ви це робите, і ви робите це самостійно. Ну, очікуємо на офіційну версію слідства.
Сьогодні опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в Приморському районі міста Одеси по проспекту Шевченка. На місці рятувальниками було встановлено загорання даху окремо розташованого кафе. О 1 годині 41 хвилина пожежа була локалізована та о 3 годині 28 хвилин пожежа була ліквідована на площі 400 метрів квадратних. Загиблих та постраждалих немає. Наразі причини встановлюються. Від ДСНС залучались 5 одиниць техніки та 25 вогнеборців.